Маємо такі дироколи для того, щоб пришвидшити роботу пасічника. Є звичайний, закріплюється на стіл, ось на чотири болти, ставиться планка і проколюється п'ять отворів. Просто незручно, що він не прикручений. І є новинка, ось такий. Цей працює набагато легше. Крім того, що робить п'ять отворів, він зразу заганяє ще втулки у бокову планку. Тут в ньому є ось три вінти регулювачних, якими можна відрегулювати під ті боковини, які ви використовуєте на своїх рамках. Надіваються сюди втулки на ці штирі. Ось так. Все, надів втулки, беру боковинку, ставлю сюди і ось таким рухом воно проколює і заганяє втулки. Вертаю назад. І ось, будь ласка, у нас по планці стоять втулки. І так продовжуємо з іншими. Надіваємо знову втулки і вставляємо. Так що, кому потрібно, можете звертатися, кого це зацікавило. Пишіть в месенджер чи телефонуйте, я вам дам відповідь на всі питання ваші.